Замічаємо на сектантах. Вони, коли йдуть когось приманути до себе, вони виговорять свої приготовлені фрази із Священного Писання, а коли їм говорять в ответ аргументи, в момент аргументовання сектанти повністю розфокусовані, не чують ані слова. Так сатана робить їх сознання нездатним сприйняти аргументи. То є состояние глибокого падіння і сатанізма. Як сатана сміється з масу людей, сектантів, котрі внушають їм, що вони некі евангелісти, а вони просто, утративши путь, істинний путь у Царство Божє. І так, детські ігри оказалися для дорослих реальністю. Прийшов Іоанн Креститель. Ну так він з любов'ю призиває до покаяння всіх, тренує людей на Йордані креститися, каятися. Ведь раніше отого старозавітні люди не знали. А прийшов, но за те, що він був строгий постник, обозвали його, як будто би має біса. А коли Христа увиділи між тими митарями і грішниками, тогда знову розсуждали. От видите, п'яниця ходить там із различними, особливо коли увиділи, що Христос прийшов у гості до Захея, митаря. Всі знали, що митар Захей грішник. Набрав много, деколи при налогах брав більше і брав собі. Всі його не любили. І вдруг до того, кого не любили люди, люди знали, що Захей грішник, а Ісус приходить. Мало того, Захей сам рішає покликати Ісуса. Правда, вначалі в нього було плани лише просто увидіти Ісуса, щоб увидітися лицем к лицю з Ісусом і привести у порядок то, що в його душі. Бо він щось замічав неладноє. Вроді він набрав много, чемодани з грішми, сім'я вже за границю у нього забезпечена, друзі позабирали лучші міста. Но що то в душі неладноє у грішника і тот, котрий обманює і краде. В душі не є спокою, не є радості. Вроді треба буде перерадуватися, а подлинного життя не є. А почому? Сказав Господь: Лиш той, хто буде їсти моє тіло, пити мою кров, тобто буде причащатися тіла і крові Христової під видом хліба і вина, буде мати в собі життя. Все остальное ніч не гарантує. І потому Господь і іде до грішників, і коли йому казали, почому ти йдеш? А Христос сказав, а лікар кого приймає в лікарні? Одного разу сказали головному лікареві, що в тебе лікарня повна хворих? Ну, покажи нам хоч одного здорового. А лікар відповідає, а лікарня для того, щоб лікувати хворих. І я, Христос, каже, прийшов не праведників, а грішників закликати на покаяння. Так от от Захей, ніби современний такий собі патріот, котрий уже тільки набрав, що вже йому нікуди класти, порозумів, що він сам себе обманув, обогатився матеріально, а духовно став нищета, в нищеті медленно умирав. І от коли він рішив увидіти Ісуса, то він в першу очередь, як і всі люди, порозумів, одна зустріч з Христом преобразила його серце. І він тоді вже, коли Господь подивився на нього, він такий був радий. Но ще більше радий був, коли Господь казав: Захей, злізай з дерева, я до тебе йду в гості. Вот. Тоді Захей зліз із дерева, зробив гостину, прийняв повно людей. Но многі люди осуждали, як Ісус прийшов до Захея в гості. Но він міг сказати людям: Захей грішник, туди не йдемо. А Ісус пішов. Почому? Бо ніхто не знав, кроме Бога, що твориться у душі Захея, котрий сказав, що Господи, я осознав, благодаря Твоїй благодати, що я живу не так. Я готовий тепер половину імення роздати нараз нижчим, а кого я обідив, у чотири раз верну. Потому Господь, коли каже Захею, Він і нам усім каже, би сте знали, днесь прийшло спасіння дому сему, ибо й сей син Авраамов, прийшов син чоловіческий взискати, найти і спасти погибшого. Показуючи приклад по слову Христа, коли будуть видіти між вами любов, то догадаються, що ви діти Божі, сини Господа, і так, видя ваші добрі діла, многі також послідують вам І на страшному суді многі християни, можливо, і не будуть мати стільки много добрих діл, скільки покажуть добрі приклади, і многих людей спасуть, і то їм зарахується во спасіння, а в вічності по милості Божої і нагорода Царство Божоє. Амінь.